Телепроект «Говорить і показує» завітав в село Сокиричі Ківерцівської громади. Посеред нього йде траса. Будьте уважні завжди, коли переходите дорогу, обов'язково це робіть на зебрі. Спочатку подивіться наліво, потім направо і потім знову наліво, направо до самого кінця, поки ви не перейдете цю дорогу. Ну, а ми зараз давайте знайомитися з мешканцями цього села і запитаємося у них, як їм живеться під час війни. Щойно ми розпочали свою екскурсію селом, на першій же вулиці нас радо зустріла грайлива собачка. Саме вона провела нас до домівки, в яку ми завітали, і познайомились з Тетяною Феодосівною. Хочеться запитатися, <clears throat> як змінилося ваше життя з двадцять четвертого лютого?
Ну, я казала, змінилося життя тим, що е, е, страшно стало. Страшно стало за, за людей, за країну, за дітей, за рідних, за близьких, за сім'ю. І от живемо в такому постійному страсі. І живемо з такою надією, що от, здається, завтра проснемося і воно все закінчиться. І закінчиться тим, що буде перемога і що буде мир. Переживаємо за хлопців, які воюють. Це чужі діти. Дуже страшно дивитися, як гинуть люди. Дуже страшно дивитися на оті руїни. Дуже страшно було, коли літали і над нами ракети літали. Це був такий, ну, дуже величезний страх. І за дітей, особливо за дітей. Ну, а як змінилося життя? Живемо, незважаючи ні на що, ні на фінансові труднощі, які стали набагато гірші. Стараємося вижити, стараємося допомогти. Працюємо на роботі. І чоловік, і син, і неві... ну, сім'я наша допомагає в фінансовому плані, перераховуємо гроші, гуманітарну допомогу давали, збирали тут нас в громаді, ми теж приймали участь. І навіть маленька внучка, і, і ми ходили в школу, плели сітки теж. Ну, відправляли їх, старалися, е, ну, відправляли, я навіть не знаю, куди відправляли, можливо, на блокпости, можливо, е, волонтери відправляли і на схід оту допомогу, яку ми надавали. Ну, старалися хоч маленьку часточку, що могли, ну, те робили для того, щоб все-таки наблизити, на, на, наблизити той мир, той момент, коли вже на нашій землі буде тихо, коли буде перемога.
Сподіваємось. А яке господарство тримаєте?
Ну, ми раніше багато чого тримали, зараз, зараз майже не тримаємо нічого. У нас є кури, у нас є собака.
Ну, так, з хазяйства, якщо так брати.
А велика у вас сім'я, родина?
У нас ми живемо, я і чоловік, діти, в принципі, мають квартиру в Луцьку, але діти ще маленькі, і оскільки було небезпечно, хлопчику тільки рік і два місяці, переїхали до нас. І ми живемо всі разом тут. Чоловік і син їздять на роботу.
Скажіть, ну працюєте в, в школі, що кажуть, чи буде навчання після війни, до як?
Кажуть, що, ну це кажуть, що з першого вересня буде навчання тільки в тому випадку, якщо будуть бомбосховища, якщо буде, будуть обладнані за всіма вимогами і можна буде там в разі небезпеки, в разі тривоги ховати дітей.
Далі ми завітали до Сокиричівської гімназії і розпитали в директора про завершення навчального року, випускників і плани на майбутнє.
Цього року досить великий випуск для, для ну, скажімо, тепер гімназія, але в минулому це дев'ятирічна школа, шістнадцять випускників – це досить великий клас. На даний момент сто дев'ять дітей навчаються в нашій гімназії.
А є якісь дітки вимушено переселені?
Так, на сьогоднішній день в нас було троє дітей тимчасово переселених, але ж до кінець навчального року залишилась тільки одна дитина, яка закінчила якраз дев'ятий клас, це Шемет Анастасія.
А звідки вони?
Хар- Харків, саме Харків. Вони всі троє були, ці дітки з Харкова, це сто десята і школа, друга школа міста Харкова.
Я знаю, ви на посаді директора, умовно кажучи, нещодавно. Скажіть, будь ласка, які плани і от з корективами, звичайно, війни, що плануєте, що вже вдалося зробити?
Що вдалося зробити, які плани? Плани, ясно, що ну, те, що ми планували на вересень, коли було довоєнний стан, були зовсім інші. Зараз в зв'язку з військовим станом плани різко помінялися, але ж лише те, що школа, гімназія працює, ще дають кваліфіковану допомогу, навчальний процес триває. Дякую Богу, ми закінчили цей рік, випустили дітей і продовжуємо навчальний ремонт в гімназії. Плани у нас досить-досить масштабні, звичайно, те, що кошторис дуже мінімальний, але завдячуючи співпраці батьків, колективу, вчителя, які дуже мені допомагають в цьому. В нас є в планах повністю капітальний ремонт комп'ютерного класу, єдиного ще класу, повністю клас повністю має бути під нуль зроблений один, і початковий клас, завдячуючи батькам, ініціативи, зокрема, такий у нас є тато активний, як Романюк Микола Володимирович, який зобов'язався зробити суттєвий ремонт в першому класі.
Саме в процесі ремонту ми і застали батька майбутньої першокласниці. Супер, вон я до вас підходжу, кажу. Добрий день.
Добрий день.
Всі, будь ласка, чим займаєтесь?
Ну, дочка йде в перший клас, треба підлогу зробити.
Починаю хвилюватися, не побачив вас, що ви приїхали.
А скільки в перший клас, ще не питалися, скільки буде всього діток?
Ну, десь я, е, ми вважали чотири, п'ять, ну шість. шість буде. Шестеро діток.
Дуже вам дякуємо за те, що ви робите гарну справу. Сподіваємося, що війна все ж таки завершиться і дітки підуть спокійно в перший клас.
Так, звичайно, ми так теж думаємо. Мусимо працювати.
Перед тим, як піти в перший клас, дошкільнята виховуються в дитячому садочку, який розташовується зовсім поруч. Кожна громада України гостинно зустрічає людей, які втікають з епіцентру бойових дій. Ось і тут ми запитували у всіх, кого зустрічали, де живуть переселенці в Сокиричах. Дорогу нам показав Сергій, перед тим як розповів про своїх друзів, які зараз боронять батьківщину в Збройних силах України.
Скільки друзей погибає.
Багато друзів там?
Багато. Багато.
Ну, а, а дзвонять, кажуть щось.
Та де там дають пару минуту тут, дві, то що. У мене вона Пашка на білоруській границі, там, де там Льонька десь на сході.
В селі переселенців знаєте когось?
А во, таку діти прямо хату таку на повороті, там біла хата, там є переселенці.
Перше, що ми попросили у дівчат, це пригадати, як застала їх звістка про повномасштабне вторгнення.
Ну, я думаю, як і всіх, вона застала дуже <laughs> зненацька. Вдома були.
А вас?
П'ятій ранку подзвонив чоловік, ми почали збиратися і ми поїхали в село до бабусі. Ми просто сиділи там, я не, я не знаю, у мене не було там можливості навіть читати новини практично, не було зв'язку. Ми просиділи десь днів двадцять-двадцять п'ять і потім вже вернулися додому. Нас вже за це время повністю окупірували, так сказати. Ось, ну і через неділі дві ми, мабуть, вже сюди приїхали.
А чому саме Сокиричі?
О, так.
Ну, у нас тут знайомі.
Їхні знайомі, а, а я з ними <laughs> приїхала.
Більше не було куди їхати.
Ну і з, з якого часу ви вже тут?
З одинадцятого квітня.
Квітня. З квітня.
Як вас зустріли? Як ви тут побут?
Зустріли дуже добре.
Добре.
Люди дуже хороші. Мені подобається, і село тут дуже прикольно. Ну і дітям, звісно ж.
Головне, що тихо.
Це точно.
Скільки діток багато? То всі ваші?
Так, четверо.
А хто, скажіть?
Це Артур.
Артур Чабанов Алексеевич.
Привіт.
Ну, розкажи, як тобі тут подобається?
Да.
А додому? Взагалі зараз поки не розглядається такий якийсь період.
Планую в октябре, если такая же ситуация будет, то в октябре будем ехать.
Будемо дивитися по ситуації.
Але, але на погостювати, так сказати, на декілька днів і назад. Без дітей я планую поїхати. А ну, сюди, або Луцьк, скоріше всього, взимку поїдемо туди. Хочеться, щоб швидше це все вже закінчилося і ми змогли собі спокійно поїхати додому.
Ну так. Тільки одне побажання, да, щоб все закінчилось і дуже хочеться додому, дуже.
Миру, тиші.
Ну, а ви як з Херсону, Херсонська область, які там взагалі настрої? Те, що по телебаченню показують, можливо, це одне, а от від вас хотілося почути.
Ну, який може бути настрій, якщо в дванадцять годин вже на вулиці нема нікого? Ну, там нема що робити, ні роботи немає, ні, ні, нічим зайнятися. Ми ще як були, то тоді ще не було у нас продуктів, а тільки все з ринку і все з села. Що привозили люди, те ми могли купити. А магазини, магазинів там практично і, і вони навіть не працювали.
Саме головне ще, що немає ліків.
Ліків немає, так.
От, наприклад, моїй дитині потрібно, ну, життєво необхідні ліки, ми їх там не змогли знайти.
Зараз спробуємо е, батькам, бабусям своїм, знайомим, кумов'ям якось організувати, хтось якось передати хоча б якісь пакети на Херсон. Но е, є такий нюанс, що не всі ліки доїжджають. Навіть забирають інсулін. Це приклад з мого досвіду. Ну, більше такого, ні, ну там ампули, може, якесь обезболююче забирали. Ну, і, і лічно мій там, допустим, пакет, він доїхав нормально. А в моєму пакеті ще був пакет, то він вже там частично доїхав. Тобто таке. Людям дуже погано без ліків. На жаль.
А тут куди найближче СокиричІ? Аптека?
Аптека?
В Ківерцях.
А, Ківерці, да.
Скільки проїзд коштує СокиричІ в Ківерці?
п'ятнадцять гривень. Зараз подорожчав, був десять, зараз п'ятнадцять.
Це дорого?
Ну, сім хвилин їхати. <laughs> Це якщо їхати до центру. Ну, зараз і маршрутки в місті Луцькі, вони також подорожали чотирнадцять гривень, так що, мабуть, це зараз вже і недорого. Але судя по е, зарплатам і доходам, то, мабуть, трішки накладно буде.
Вам виплачується, ви реєструвалися, все нормально?
Так, В П, В П О приходить і ООН. Ну, ООН уже там не на три місяці тільки. Єдиноразова була помощь з міської ради, з Красного Хреста і все.
Яка кількість переселенців живе в цій громаді, найкраще мають знати в старостаті. Саме перед центральною будівлею села Сокиричі ми зустріли пані Руслану, яка поспішала додому. Добрий день. Кажете, йдете з роботи, так? Що ще плануєте зараз зробити по домогосподарству? Ще щось не доробили?
Звісно, сіно, хазяйство, сіно, треба курчат кормити. Тож як то в селі? В селі робота така.
А що ще є у вас? Що ще є?
У мене є внуки, син є, невістка є хороша. Дякувати Богу, є. Дякувати Богу, і хазяйство є, стройка є. Але і зараз такий час, що не крепко почнеш строїтись, того, що ви самі знаєте.
Ну, от якраз таке було в мене запитання до вас. Чи заморозили ви те будівництво, чи все ж таки намагаєтесь своїми силами продовжувати?
Ну, як вам сказати, хату заморозили трошки, але й там хліва треба достроювати, то треба ж худобі, треба десь ночувати, як кажуть, зимою. То потрошечки ворушимося, так, ворушимося потрошечки. То те, то те, то те.
Ну, так чесно, як, як змінилося життя? Зрозуміло, в яку сторону, але все ж таки, от вже коли розпочалась повномасштабна ця війна, як ваші плани змінилися?
Змінилися, звісно, змінилися. Переживаю за людей, за тих синів, матерів, які пішли на, на фронт, які воюють, щоб вони всі вернулися додому. За країну переживаємо, як же ж так, це наша країна, наша свобода, ми на своїй землі, чого вони мають нами командувати і нас захвачувати. Звісно, змінився світогляд. Звісно, хочеться миру, хочеться спокою, щоб ми перемогли і чим скоріше. Саме головне.
Давно в Сокиричах проживаєте?
Ну, все життя, считай.
Скажіть, що змінилося, в яку сторону, що б хотіли покращити?
У нас що змінилося? В нас змінилося багато дечого. В нас помінявся староста, прийшов новий.
Ми знаходимося біля старостату Сокиричівського старостинського округу. Давайте подивимось, як там всередині. Тут в одному з кабінетів побачили за роботою старосту. Валентин Володимирович, скажіть, будь ласка, зараз люди з вашої громади з якими нагальними проблемами звертаються? Ну, крім того, що, звичайно, війна.
Доброго дня. Ну, звертаються, маса проблем є. Ми їх пробуємо вирішувати поступово. І все ж, ну, вони існують. Е, ну, боремося дуже сильно з несанкціонованим вивозом сміття. Тобто є у нас кілька таких стихійних сміттєзвалищ, які роками були утворені. Ми потрошки е, рекультивуємо їх, дали людям альтернативу вже щомісячно у нас, ну, не тільки по Сокиричам, а й по Муравищам, теж по Дідовичам вивозиться сміття, тобто щомісячно їздить машина, ми вивозимо сміття на сміттєзвалище, тобто дали альтернативу для людей. І, ну, ця проблема якби вже можна сказати, пропала.
А от зараз є багато вимушено переселених осіб. Ви знаєте, скільки в вашій саме громаді в Сокиричах зараз?
Ну, на сьогоднішній день чітко можна порахувати, щодня люди виїжджають по одному, по дві людини. Було в нас дев'яносто три людини. Взагалі по округу в цілому, по Сокиричівському округу, по шести селам. Саме по Сокиричам то в районі двадцяти людей осталося, тобто плюс-мінус десь біля двадцяти людей.
Щось не вдалося саме через війну реалізувати, щось відклали на потім?
Майже все не вдалося. Ми стараємося зі всіх сил, повірте, стараємося власними силами, стараємося, залучаємо, ну, різних людей теж на допомогу, місцеве населення, тобто, от якщо треба обкосити село, так, ну, люди самі беруть ці кори, тобто якось так на патріотизмі, на тому, що це в себе вдома, і от так от, ну, якось питаємося справитись, тобто якимсь пальним допомагаємо. Хоча потрошки, ну, казначейство не пропускає нічого, планів в голови є дуже багато, у нас, ну, дуже сходяться з ним думки, ідемо, шагаємо одною командою. От. І от сьогодні буквально був виконком, то виділили на освітлення, на реставрацію вулиці Шкільної. Тобто будемо будем трошки реставрувати. Ми її робили осінню своїми силами, трошки я робив, але зараз вже повномасштабно будемо реставрувати. Дороги, ну, на жаль, не можемо нічого робити, тому що, ну, не пропускаю просто казначейство і все. Дуже хотілося б. Кладовища теж так само мали міняти паркани. Ми не можемо закінчити, от навіть в школі та в сільській раді не можемо закінчити паркан, бо не можемо ніяк провести кошти поки. На жаль, але маємо велику надію, що війна швидко закінчиться і після нашої перемоги обов'язково запрацюємо на повну катушку.
А тоді медицина, куди звертається громада?
Ну, дуже болюче питання, особливо для Сокирич. Дуже болюче питання. У нас з медпунктів остався медпункт тільки в селі Муравище та в селі Бодячів. І то після ковіда фельдшер працю, ну, перейшла працювати в Ківерці, то вона раз в тиждень тільки Бодячеві приймає. Планів є дуже багато, ми хочемо в Сокиричах згодом, особисто моя така думка, я її теж всім нав'язую. З часом буде одна амбулаторія, яка буде обслуговувати цілий Сокиричівський округ, Старостинський, в цілому. Тобто це буде професійно, це буде одна вона, але буде з толком.
За однією з адрес, які нам дав Валентин Володимирович, мешкає сім'я з міста Харків. двадцять четвертого лютого, де застала вас ця війна?
Дома, в ліжку, спали.
Прокинулись від вибуху, збирались на роботу, ну не пішли.
А де працюєте?
Кондитерська фірма була, вже немає її.
Коли ви приїхали в Сокиричі?
двадцять п'ятого лютого.
Хто з вами, кого взяли?
Чоловік, чоловіка мама і донька.
А як добиралися?
Машиною своєю.
Довго їхали?
Довго, двадцять чотири години.
Десь ще зупинялись переночувати, чи це просто було в режимі такому, чекали блокпости?
Ні, їхали, пробки були.
А знали, куди їдете, чи просто так на бум?
Знали, ми в тьоті живемо, наші родичі.
Ну, то запитуватись не буду, як приймали, однозначно добре.
Чекали нас, дуже чекали.
Цікаво.
Ми ще вдома були, вони вже дзвонили і кричали: їдьте. Їдьте, не ждіть.
Ну, а хтось з знайомих там дзвонять, що зараз розповідають?
Страшно, стріляють. Два тижні вже без перестанку стріляють. Тоді було страшно спочатку і зараз знов страшно.
Ну, але все одно вони не їдуть, залишаються там.
Ну, одні виїжджають, другі вертаються, треті говорять, що для себе вирішили, що не будуть їхати.
А що ви для себе вирішили? Надовго тут чи залишаєтесь? Ми при...
Не знаю.
Не знаєте.
Страшно, не хочеться, щоб дитина це все бачила.
Скільки їй років?
п'ятнадцять буде.
Що з навчанням робити?
Закінчили дев'ятий клас, десь щось шукаємо тут зараз. Сьогодні ми догляд проходили.
Ну, тобто плануєте тут поступити, так?
Ну, поки що так. А далі видно буде.
Як час зараз проводите свій? Що робите?
Дома, на вгороді допомагаємо.
Ну, а який у вас город? Що посадили?
<laughs> Все.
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 Урожай буде?
Надіємось, що буде. Шкода буде, якщо нічого не виросте.
А от якщо йдете в магазин, мабуть, це таким основним, за чим ходите?
Ну, у нас дитина колбасу любить. Без колбаси їсти нема що. <laughs> А так зачем? Крупи, хліб, макарони.
Якісь ціни змінились, стали більшими, чи в принципі...
Ні, може, трошки зовсім.
А якщо з харківськими порівнювати?
Тут те саме. Телефонують звідти, що там гречка по дев'яносто, по сто, що тут. То, в принципі, те саме.
Сусідка навпроти, баба Люба, розповіла про робочий стаж та пенсію.
У мене пенсія зараз чотири, чотири, мабуть, сто, не знаю, бо чотири було. Я цілий до вісімдесяти років я прожила на пенсії дві тисячі сто. До вісімдесяти років. Вже з вісімдесяти років, бо мені вже вісімдесят шість. То...
На що вистачає ці гроші?
Га?
На що вистачає?
А на мене на все вистачає, ще й на горілку. Ні, я сміюся, <laughs> я горілки не п'ю, бо, бо я проробила фельдшером, знаєте, скільки років, маю стажу, скільки ж то, щось, тридцять шість років.
А, а де?
Не доробила, бо не видержала вже, бо кожної ночі був визов, кожної ночі.
На вісім років старшою за бабу Любу в селі Сокиричі є Лідія Михайлівна.
Такі літа вже в мене, і бачите, я ще ходжу. Ну, ще в магазин помало заходжу, до церкви ще ходжу. Ну, ну.
Ще й дрова рубаєте, ще й города полите.
Я люблю руба, рубати дрова, але не дають мені. Відбирають сокиру. Бо я з молоду рубали, ми всякого робили тяжко. Ну, що всяко було, було й добре, було й погано у житті, як хоч переживали.
Вони всі люблять бабулю, бо вона всім дає гроші. Хто не приїде, приїхали ще внуки, правнуки, праправнуки не приїхали, щоб бабуля не прийшла, не, не поділила всіх. Всім. Хай по п'ятдесят, хай по двадцять, хай кому сто, кому що, але не було такого, щоб вона всі діли.
Деякий рубеж я кладу на смерть.
Мабуть, саме почуття гумору і є тим секретом довголіття, який всі шукають. Або ж це цілющі властивості меду, який виробляють вісімнадцять сімей бджіл у господарстві.
Тисяч бджіл е, працюють. І тут дві сім'ї, але тут більші на цій лежанці.
А багато приходить односельчан?